Велика ракетна турбопіч. Беремо дві бокові частини, це основа нашої пічки. Спочатку встановлюємо низ. Він має три шипика. Важливо поставити його саме тією стороною, як на відео. Спочатку в одну, а потім в іншу боковину. Далі розвертаємо і встановимо задню плиту. Вона майже найбільша і має виріз по центру. Після цього ми зможемо збирати пічку легко, не боячись, що вона розвалиться. Далі ставимо маленьку плиту без шипиків. Далі над нею встановлюємо наступну плиту без шипиків з решіткою, саме цією стороною. Після чого монтуємо перші дверці, просто вставивши їх у дірочки. І основні дверці, в яких будуть ставитися щепки. Над ними встановимо фіксуючу плиту з двома шипиками. Якщо буде важко заходити, можна трішки допомогти собі молотком. Під ними йде плита для доступу повітря. Просто кріпимо її під дверцями з гербом. Далі встановимо плиту з вирізом по центрі. Останній штрих встановимо планочки, які тримають посуд. Вставляються вони одна в одну. Ось турбопіч і зібрана. Сюди ставимо щепу. Тут циркуляційний отвір, знизу вичищаємо попіл. Приємного вам користування і смачних страв на польовій кухні!